Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова. Медіа-центр Україна-Укрінформ розпочинає свою роботу. 236-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. Я хочу подякувати всім представникам медіа, які розповідають світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад наших подій на сьогодні, о 13.30 до нас приєднається Олександра Гаврілка, прес офіцер поліції Донець і ми будемо говорити про ситуацію на Донеччині, а також будемо говорити про, про попередні висновки щодо ексгумації в деокупованому Лимані. У 14-й годині до нас у студію завітає Євгенія Кравчук, заступниця голови комітету справ з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ми поговоримо про створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочину російської агресії. Прямо зараз у нас на включенні від. Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, ми вас вітаємо. Доброго дня всім. Доброго дня, пане Віталію, Сьогодні Київ зранку опинився під ударами дронів Комікадзе. Ми знаємо, що вчора так само під ударами дронів Комікадзе опинилася Опинилася Миколаївщина. Зранку теж є такі прильоти. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на Миколаївщині? Які наслідки таких обстрілів? Дивіться, вчора було збито 16, Так, загалом за два дні було збито 26 дронів типу шахід та три крилаті ракети, чи чотири. Зараз не пам'ятаю, на Миколаївщині було три влучання в інфраструктуру. Там було масло сонячне, сонячне кавалія. Зараз ми боремося з наслідками, пожежу локалізували та потушили ще вночі. Інші дрони, які загрожували цивільним об'єктам, ми збили, в тому числі групами ТРО, які додатково до ВСУ працювали до додаткових мобільних групах. Також було влучання шістьох ракет з 300 по Березнівацькій громаді без жертв по інфраструктурі. Там ну не влучили току, і е, була пожежа внаслідок того, що збили камікадзе в Рибаковці. Але на загал ситуація контрольована, пройшла більш-менш. Пане Віталію, щодо критичної інфраструктури, чи все нормально, чи все працює у Миколаєві? Ворог намагається її атакувати, у нас все працює, ми відбиваємося на теперішній час. Все працює на 100%. Ми бачили фото, на яких цистерни з оліями, в які потрапили снаряди розлиті по вулицям прямо Миколаєва. Як боротися з наслідками таких обстрілів і такої події? І скільки збитків вже чи розумієте завдали окупанти? На зараз скільки збитків ще не прораховано? Ми зараз боремося з наслідками. Іє, скажімо так, катастрофи, да намагаємося локалізувати витік масла, тому інформацію можу надати пізніше. Також гінштаб зранку повідомив про те, що один з снарядів потрапив у фармацевтичний склад. Скажіть, будь ласка, чи не погіршиться ситуацію області з доступом до медикаментів? На теперішній час логістика вибудована таким чином, що майже нічого не зберігається в області довго, ні в яких великих складах. Ну, ми так намагаємося робити. Тому цей склад був напівпорожній, він був як транзитний, як логістичний, перефасовувався і роздавався відразу на місця, тобто там втрат майже немає. У відкритих джерелах була інформація, що у місті планується розгорнути пункти обігріву. Якщо вже такі пункти роз, розгорнули, то якщо можна трохи про них, розкажіть, як це буде працювати, для якої кількості населення, на які випадки? Це є, є різні пункти. є Пункти, які будуть теплі для того, щоб там можна було видавати воду, і, і, і ми маємо передбачити можливість пункту обігріву на всяк випадок. Тобто, ці ця кількість я поки не буду казати, скільки ми їх розгорнемо, бо це ще в процесі. Це на випадок, як то кажуть, план Це. Але в принципі, ми так робили ще до війни, ми мали пункти обігріву на всяк випадок, але їх була. Кількість набагато менша. Зараз їх буде більша кількість для того, щоб ми могли, якщо що, забезпечити людей тепло. Пане Віталію, Чи змінюється ситуація щодо кількості населення у області? Яка за вашими оцінками на цей час кількість залишається? Ні, плюс-мінус кількість людей стабільна та ще додається. Люди повертаються, але темпи повільні. Нема такого, що в нас тут раз і всі з'явилися в місті. Люди повертаються, динаміка позитивна, але динаміка повільна. Якщо можна на цей час, скільки людей за вашими оцінками перебувають у області? В області? Так, так, в області. Так, а я вам так, щоб не брехати, не скажу на зараз, бо в мене останніх цифр немає. Давайте наступному брифінгу, я підвірюсь та, та вам скажу. Так, добре, шановні колеги, ваше питання, прошу у мікрофон. Доброго дня, Ольга Опанасенко, «Укранфорум». Скажіть, будь ласка, ми спостерігали, що якийсь час росіяни обстрілювали Миколаїв досить хаотично. Наносячи удари, ну майже навмання, щоб тероризувати населення. Тепер бачимо, що дронами вони поціляють по Об'єктах інфраструктури і промислових об'єктах у зв'язку з цим питання чи продовжується виявлення коригувальників ворожого вогню, і чи продовжують люди продавати вам таких підозрілих осіб? Дякую за запитання. Ну, росіяни роблять це в тому, що можуть робити, і минулого тижня вони влучили дроном цим шахідом в п'ятиповерхів будівлю, там де загинули люди. Тобто, це не можна судити, що вони зараз б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, тому що 80% дронів цих ми збиваємо. Тобто, куди летіли інші 80% ми не розуміємо. Друга частина питання да, робота продовжується по всім напрямкам, в тому числі в боротьбі з колаборантами ще з радниками, але на зараз рівень цієї роботи вийшов на такий рівень, що ну, не потрібно купувати інформацію вона вже є в роботі, вона опрацьовується. Ми дякуємо вам, пан Віталію. Дякуємо, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться у 13.30. Будемо говорити про ситуацію на Донеччині. Тож залишайтеся з нами до зустрічі.